Давай, викидай.
Ну тут все важне. Тут все важне. А. м. На.
Все?
Угу. Просто за що?
<laughs> Та ну блін. Так, друзі, всім привіт! З вами Снюся і KUSYA. Я KUSYA, це Снюся. І сьогодні ми підемо на останнього боса в суті... Та не бий мене!
Ой, ой.
Сьогодні ми підемо на останнього боса в сутінковому лісі. Ми ще не дуже розібралися, як на нього піти, зате в нас вже є гігантські речі. Ось такі. Ми їх достали на хмарах. <laughs> Тут у нас бідний пінгвінчик. Ну, він не бідний, він заслужив, та? Заслужив вже.
Да.
У нас вот така от, такий от чудовий дім.
Саме так.
Його нам збудувала прекрасна Снюся. Зараз ми зробимо міні-румтурчик. Тут у нас такий гараж. Після гаража йде така кімната, тут ми з нею живемо, тут ми спимо. Тут у нас така нага, гардеробна. Йдемо далі. Далі йдемо. Тут в нас коридор. <laughs> Забери цю малину вже. Спрячь малину. Все. Так, спускаємося. Так, далі у нас іде склад. Це найважливіша частина нашого дому, тому що тут все і тут все розсортовано. Ось тут броня, тут зброя, тут книжечки, тут їжа. Що в їжі роблять штани? І броня.
<laughs>
Улам... Уламок броні.
А поводок?
Повідець. Що тут робить повідець?
Та нічого.
Та-да. Коли ти вже навчишся все правильно сортувати, а не кидати куди попало.
Ні.
Так, зараз ми покажемо вам свій другий поверх. У нас тут, до речі, ще є колодязь, дерево і другий поверх. Так, на другому поверсі у нас іде веранда. Ось. Оце от столик і лавочку збудувала я. Ну, а все інше там по мелочі дім там Снюся збудувала. Так, тут у нас іде е, трофейня. Тут всі боси, яких ми вбивали. Ми дуже по... <laughs> І Снюся теж, це був перший бос. Далі йде гідра. Ну і так далі. Ми навіть зробили для кожного боса е, ось такі от плакатики. Ну, взагалі-то вони були зроблені випадково, але ну, це вже не важливо. Далі у нас іде бібліотека і чердак. Ну, на чердаку не цікаво, так що його вам не показуємо.
Так. По ідеї, в нас для вбивства останнього боса є все. У нас є гігачад меч. Я думаю, більше нам нічого і не потрібно. Лишилось тільки розібратися, як до нього достатися. Тому що проблема в тому, що ось тут в центрі трошечки дощ кислотний іде. І ми трошечки не можемо туди дібратися. Ну, зараз ми підемо розбиратися. Ми йдемо на конях чи пішки?
Пішки, звичайно. Ну, це перша хмаринка, на якій ми вже побували. В принципі, нам туди і треба.
А на що? В шахту?
Ми будемо. Та, ми будемо ритися в печерах.
Там, по ідеї, ми читали інформацію, тому що ми тут дуже довго гуляли, якось старались знайти щось, що нам допоможе, але не змогли, тому ми почали гуглити інформацію. Чесно, там мало що було зрозуміло, але ми зрозуміли, що тут в шахтах потрібно знайти якусь е, обсидіанову коробку.
Ну-ка, дай мені цю карту.
На.
Карту.
Зараз будемо гігакіркою копати.
Вот тут.
А? Прям сюди?
Да.
Ну, добре.
Ай, давай копати у два блока. Бо ми цей вот, ой, в три блока.
Чотири.
Отак. Ой, ой, куди ми прокопались, дивись.
Вау! А! Що?
<laughs>
Що це було?
Який троль?
Який ще троль?
О,
Бро, я біжу до тебе.
ну, ну, бачиш, ми прокопались туди, куди треба. І нам для цього, для їх вбивства потрібні луки якраз таки.
Клас. А в мене є. В тебе є?
Ну, луки, ці, да.
А! Ой, я вже подумала, що кудись падаю. Жесть, тут хтось літає, якісь маги. Та бляха-муха! Я зараз до тебе йду.
Я не знаю, як ти хочеш прийти сюди.
Во. А!
По-перше, велика дірка.
Тут якісь духи? А я ватердропчиком, оп. А! В мене півсердечка, в мене півсердечка, бро, в мене півсердечка!
Матір Божа.
Ти одуріла!
Та візьми ти броню, боже мій.
А я без броні ходжу.
А, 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 воно біжить, воно біжить сюди. Бий його, бий його.
Та чекай мене, мало жизни. Розбирайся сама, коротше.
Дуже, дуже багато обсидіанових блоків.
О, жесть, диви, які вони здорові!
Вдінь броню!
Ой, ой, точно, точно. Вдіваю, вдіваю, вдіваю. Все одягла.
По ідеї, нам потрібен саме цей.
Нам... Нам треба це копати.
Ага.
Мда. Крінж. О! Там, там скрині дві! Так, так.
Угу.
Немає динамітів, ні? Нема. Так, це не... Це, це не мій. О, я знайшла лампу!
Вау. А вот і боби.
А ти боби знайшла?
Да.
Клас!
А у нас що, різні, типа, лути в скринях?
Да!
Офігеть.
В тебе якесь гівно вообще, у мене норм лут був. Дивись, це лампа!
Ти чуєш цей звук?
Джина!
Покажи. Ого.
А в тебе... О, боже. Покажи боби, покажи боби. Вау! Цю лампу, по ідеї, треба потерти і з'явиться джин. Давай зробимо це прямо зараз.
Давай.
Е...
Круто.
А джин? О, дивись, це ось ця от е, тра...
Просто я трохи...
земля.
Да. Мадам. Ведьму, ведьму, бей ведьму.
Відьма! Спалити! У мене є меч спалюючий. Зараз спалим її. А де? Ти навіщо її луком вбила?
Ну, так вийшло.
Я хотіла її спалити.
Так вийшло.
Зараз ти у мене згориш.
О! Злякалася.
<laughs>
Радість.
А давай прямо тут посадимо цей сім'я.
М.
Ну тут же ж ця живлюща земля. Ми можемо посадити тут.
Ну так то да. Ну ладно, давай спробуємо. У мене все одно два цих бобота, як воно називається.
Сім'я. Боба, боба, боба.
Да.
Ти посадила? А!
О!
Стій, стій тут, тут стій.
<laughs> Стою.
А!
О!
Гей! Так? І що це значить? Надо було все-таки відійти.
Ну знаєш.
І надо було все-таки посадити в нормальному місці.
Ні, слухай. Да, слухай.
<laughs> Це неймовірно. Ну, я прям прям в дерево.
Хе.
Так. Давай посадимо тепер на нормальному місці.
Це наш. Угу.
А не як я сказала.
Вот. Іди сюди.
Як добре, що в нас є запасні боби. А нам стояти чи тікати?
Нам тікати.
А! Точно тікати! О, дякую!
Дихай.
О, блін, як круто!
Смотри! Ну.
Надо було так, напевно.
Ну тут неудобно, правда, забиратися трохи.
Так надо було, напевно, одразу. Так, а знову ці гіга кусі, гіга снюсі. Так. На, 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 на. Знаєш, можна попро- спробувати використати цю лампу на гігантів.
А. Давай.
В тебе є вода?
Блять. Да.
Розлий. Дякую.
Ти...
<laughs> Так, ану, ану, розійдись. І... Розійдись. Воно їх б'є? Да, вон, та, воно їх б'є.
Вона і б'є. Ну, який сенс від неї, я, ну, ну не знаю.
Ну, але воно якось б'є тільки. Мені здається, що їх.
Бо дощ іде.
А, воно їх, напевно, палить, але через. О, все, тепер вони горять. Ану, а ти не гориш? Іди сюди. Ні, воно тільки на них працює.
Всі горять.
Але це незручно. Це треба до них близько підходити, щоб вони горіли. А вон... Все, вони мені набридли, давай йти звідси. Мені тут не подоб'єм. Так. А! А! Ні! О, Боже! Ти, ти...
Нам точно тільки грати в хардкорі.
Ти що за мною пригнула?
Да.
О, Боже! І так, ми повернулися туди, де ми дуже по-розумному померли. Я предлагаю попробувати використати цю лампу на ті колючі ліани. Ано? О!
О!
Ага. А!
Ой, вибач.
А це ти? А так то їх не... Та, так то їх не можна зламати. Ти прикинь? Як класно. Га?
Бачиш цю херню, що біжить до нас?
Ні.
Да подивись туди.
А! Ти що тут робиш? А ну-ка брись! Та що ж, ми ж, ми ж все правильно робимо, що ти прийшов? А може він до тебе прийшов? Може в тебе не було лампи, і тому він до тебе... Чекай, на тебе капає дощик радіоактивний?
Ні, ну там капав.
На, потримай в руках. Тепер назад віддавай.
Але пропав.
От. Лампу в руках потримаєш, і все чудово буде. Де, де, де?
Розочка!
О, клас!
Бляха.
Так, ми її за...
По цьому гівну проїхала.
Ми її заберемо додому. Мені так подобається.
Було довго. Мучительно.
Так.
Це випадково не замок.
Ну, взагалі-то схоже на те.
Взагалі-то замок.
А де тут вхід якийсь там презентабельний?
Та ми дебіли просто, ти не розумієш.
Чекай, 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 чекай! Подивись в чат.
Що?
Це поки кінець прогресу. Остаточний замок, який чекає на плато, ще не завершений і триває робота. Якщо ви хочете бути в курсі розвитку мода, ви можете приєднатися до нашого серверу.
Сука. Іди нахер.
І це все було заради цього? А знаєш що? А йдемо на пролом.
Йдемо на пролом.
Подивимось на їхній незавершений замок.
Цель не достигнута. Ми йдемо на пролом.
<laughs>
Ай, ай.
Чхала я на ваші правила. Це я взагалі вважаю дуже обурливо.
Цель достигнута.
Так не робиться.
Я теж. Хоча б попередити могли, ну слухай.
Ну. Так, а ну можна зламати блоки?
Ми тут стараємося вони.
Так довго?
Угу.
А ні, не довго. Неможливо. Давай заберемося на вершину замка. Може, там є якийсь прохід.
Давай. О, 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 иди сюда, иди сюда.
Іду, іду. Що тут?
Э, что я вижу? Смотри, смотри.
А, що, що? Де?
Ти бачиш?
Що? Що це?
Ну, це якась фортеця.
А, якась вона пустенька.
Скудненько.
Так, зрозуміла, що всередину замку потрапити не можна. <laughs> Снюся! Давай, будь ласка, без виражень! Навіть в чаті. О, пішли, пішли. Пішли знайдемо центр. Може, там в центрі щось є. Зазвичай все в центрі. Пішли. Давай сюди. Давай, паркур.
Бля.
Ти, ти ж майстер.
Кого ти там майстром назвала?
Не знаю, взагалі не знаю, кого я майстром назвала. Пригай. Давай, ти зможеш. У, молодець! Так.
Якісь непевні іерогліфи, блядь.
Тут треба якось так адекватно. От так. А!
Я пливу, я пливу.
І що нам делать?
А, йти до центру. Ну там же ж диви, яка громадна громадина.
Чесно, я дуже ненавижу це все тепер.
Я теж. О, у мене кінчились блоки. Прямо вчасно.
Вау.
Воу!
Ой, щось у мене лагати почало. Охереть.
Що це за рожева
А, Final Castle V I P.
віп? Це типу для віп персон чи що? Ну ні, віп пишеться не віп пишеться не з W.
Да?
Давай, а давай наверх заліземо.
Давай.
<laughs> Може, там зверху можна.
Що, дзеркало якесь? Дзеркальні блоки, слухай.
А може це.
Прикольно.
Добрий прикол. І тут теж не можна зламати, ні?
Не, воно вообще никак не ламається.
Вообще? Ну.
Ай. Я не одобряю таке.
О, дивись, там двері. Тут є двері, вони відкриваються? О, вони відкриваються, бро! Бро! Я двері відкрила!
О, що?
Сюди! Быстро!
Що?
Та я ззаді! Що ти тут напос- понастраювала? Достраювати же ж надо!
Мнение эксперта.
Дивись, тут сходи є!
Мы гении.
А прикинь, ми зараз тут когось зустрінемо. О, диви, які колони!
Прекрасно.
Вау! Як ти думаєш, ці всі знаки якось розшифровуються?
Мгм. Можливо. Це що? Нельзя ломать.
Ну і, ну і не будемо. Я тобі пропоную, знаєш що?
Що?
Залишити тут свій слід. Прямо на самій верхній точці.
Давай.
О, дивись, там хмарка прямо поруч. Чуєш, так можна.
Там ми.
Можна було на цю хмарку забратися і через неї сюди, типу, через блоки достроїтись.
Блять, ми дауни просто.
Ну, ми просто не шукаємо легких шляхів. Е, добре. Так, дивись, мені здається, що оця от башта, вона якраз таки найвища.
Ми просто на пролом.
Або ми з нею побачимо щось вище. Ну, лишаємо свій знак на цій башті, так?
Так.
Ой!
Ей!
Ой, я випадково. Е, я тобі зараз воду пущу.
Сюди. Іди сюди.
Ми туди пішли.
Та я туди йду, це ти не туди йдеш.
Треба туди. А, ну я депік.
Я знаю, що ти депік. О, я блоки зламала! Бро! Типу...
Ой, вибач.
Снюся, короче, я розлила воду, коли двері були відкриті. І коли вони закрились, ці блоки зламались. Незламні.
Офі...
Їх, типу, не можна зламати. А давай ще раз так. Давай.
Давай.
Відкривай. <gasps> Бро, у нас тепер є ці ультрадвері.
Сюда.
Незламні просто.
Ага.
Дивись, дивись, вони кольору України.
Желтая дверь.
Вони незламні, як Україна. Це потужно.
Да. Ну-ка, ломай.
Давай, відкривай. Ха-ха-ха! Ой, а ці вже... А ці сині, чуєш, ми зможемо зробити Україну. Українські двері. Незламні.
Ой-ой-ой.
Ми зробимо укра...
Дайте мені.
українські незламні ворота.
Да.
Блін, ми такі генії. Як ти думаєш, нам видадуть бан за таке?
Думаю, да.
Я надіюсь, що ні. Сюди, сюди. О, до речі, можна е, залізти он туди, щоб подивитися на нашу... А, знаєш, тут, в принципі, і так чудово видно.
<laughs> Це похоже на крест якийсь звідси.
<laughs> Ну, я вважаю, що це дуже гарно.
На жаль. Я теж.
Описую всю ситуацію.
<laughs> Посмотри.
Ну, пішла далі фармити золоті двері.
Посмотри.
Ой, це я!
Вона теж дивиться.
Вона теж дивиться, їй подобається.
Вона теж дивиться.
Те-те.
Опа.
Що це в мене за потворні зелені блоки? Звідки вони?
Риганіна.
<laughs>
Або ми построїмо дом з таких незламних дверей.
Та ну, ми стільки не назбираємо.
Буде круто.
Хіба що на якийсь туалет з незламних дверей.
<laughs> Мені подобається. О, а, а, а!
<laughs>
Що, що?
Прикол в тому, що коли я тебе вдарила, типа ти мене заморозила через броню. І мене відкинуло в воду, а тебе відкинуло, ну, сама знаєш куди.
Добре.
Я не хотіла, я, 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 я випадково.
Добре. Фу.
Як ми назвемо цей, е, це відео?
Як називаються розробники цього мода?
<laughs> Ти, ти хочеш оскорблення якесь їм дати?
Ну, заслужено.
Є щось точно з назвою «Роз\чарування».
А, знаєш, як пишеться? Якийсь роман є роз\чарування.